Вітаю вас у клубі рослин. Мене звати Ірина і ходіть оглянемо наші барбариси. Ось маємо такий барбарис Атропурпуреа нана. Він з карликових барбарисів, він буде невеличкий, в районі 60 см в висоту в дорослому віці і до метру в діаметрі. Чудово стрижеться, підходить для кам'янистих садів, для бордюрів, для міксбордерів, для квітників, буде таким темним акцентом. На осінь листячко фарбується в червоний колір. Ось такий чудовий у нас сорт барбарису Корал. Він буде до 80 см у висоту в дорослому віці і до метру в діаметрі. Має чудовий такий кораловий колір, зате і отримав свою назву Корал. Це у нас сорт Admiration, він є карликом, має таку гарну окантовочку жовтеньку, оранжево-червоного кольору. Він буде не більше 50 см в висоту і в ширину в дорослому віці. Підходить для міксбордерів, знову ж таки, для квітників, а також для бордюрної посадки. Це у нас Fireball, дуже красивий, такий яскравий-яскравий барбарисик. Він є карликом, 60 на 60 в дорослому віці ширина, висота рослини, повільно ростучий, квітне рожевими квіточками. Барбарис Тунберга сорту Inspiration. Подушковидна крона в нього буде, невеличкий зовсім кущик, в районі 50 см догори він виросте в дорослому віці і близько 80 він буде мати в діаметрі. Має гарний світлий рожевий приріст і мармуровий листочок. На черзі у нас барбарис Red DJ, такий розкидистий кущик, який буде розміром до метру в висоту і метр 30 може мати в діаметрі. Такий темний в нього листочок теж дуже гарно виглядає. Це у нас барбарис Фламінго. Дійсно такий рожевенький, здалека як трошки кораловий, дійсно похожий колір на фламінго. Він не зовсім повільно ростучий, невеликий кущ буде середнього розміру, в районі метру в дорослому віці, в ширину і висоту. Ось такий теж має рожевий приріст, дуже схожий на попередній Inspiration, але трошки вони все-таки відрізняються своїм розміром в дорослому віці і відтінок в них теж трошки різний. Барбарис Red Jewel має темне забарвлення листочка, такий досить грубий шкіряний в нього листочок. Зеленіє злегка влітку і червоний колір фарбується на осінь. Жовті квіточки має і Його розміри метр на метр в дорослому віці. Тобто така буде подушечка розкидиста, гарно буде застригатися і дуже пізно скидає листя перед зимівлею. Це у нас барбарис Orange Dream. Він такого насиченого яскравого оранжевого кольору, має дрібніший листочок, ніж більшість попередніх барбарисів. Компактний, в районі 60 см висота і ширина в дорослому віці, гарно стрижеться і гарна яскрава пляма у вашій композиції. Барбарис Red Carpet. Розкидистий великий такий кущик. В ширину він буде 1,20 м, по висоті сантиметрів 50. Листячко забарвлюється червоно-оранжевого кольору, верхнє, нижнє зеленіє. Це така особливість сорту, тобто це нормально. Якщо зеленіє в барбариса в будь-якого іншого листячка, це йому просто мало сонечка. Тож садіть їх на відкритому сонечку, щоб вони мали свій такий гарний яскравий колір. Барбарис Orange Carpet. Дуже подібний з Red Carpet, але відрізняється розміром. Він буде по висоті близько метра і 1,50 м в діаметрі. Гарно стрижеться, великий розкидистий кущ, і відтінок в нього буде трошки інакший, ніж в Red Carpet. Барбарис Вулкано. Насичений оранжевий колір, колоновидної форми рослина, буде в 1,5 метра в дорослому віці у висоту і 50 см в діаметрі. Барбарис Red Pillar, теж колоновидної форми барбарис. Ось такий він так виглядає. Листочок має такий темно-вишневий до коричневого. 1,5 метра в дорослому віці і близько 50-70 в ширину. Барбарис Golden Ring. Темно-пурпурового кольору з жовтою окантовкою листочок, виростає до 2-3 метрів висоти, гарно підійде на живоплоти, а також у квіткові композиції. Барбарис Rose Glow. Виростає до 1,5-2 метрів в дорослому віці, підходить для живоплотів та квіткових композицій, має теж мармуровий листочок, але більш такий сіруватий з рожевим. Ще один у нас барбарис є з мармуровим листочком, і це є Арлекін. Він виростає до 2-3 метрів у висоту, чудово підійде на живопліт, гарний, розкидистий, широкий, великий кущ буде. Величезний барбарис, малий горщик, а він, дивіться, вже як виріс за цей сезон, це є суперба. Він виростає до 4 метрів у висоту та ширину в дорослому віці, має темно-пурпуровий листочок з таким трошки синім відливом. Можна використовувати на живопліт просто чудесно. Ось такий великий саджанець. Барбарисів є набагато більше видів. Просто на даний момент в нас це те, що залишилось, тому що вже все розпродано, є дуже великий вибір. Вони є карликові, напівкарликові, є гіганти і середнього розміру. І всі надзвичайно різні і красиві. І дуже гарно будуть виглядати на ділянці, у квітниках, в живоплотах. Чудова рослина, невибаглива абсолютно. Росте на будь-яких ґрунтах, добре себе почуває на сонці, в півтіні буде трошки менш яскрава, але теж буде нормально там жити. Стрижеться прекрасно.
Всі рослини у нас з закритою кореневою системою, є різного розміру горщики. Ціни починаються від 216 гривень за одну рослину барбарисика. Тож вибирайте барбарисик для свого садочку. Придбати наші барбариси ви можете у нас на сайті Клуб Рослин або у наших садових центрах. Раді будемо вас бачити.